Хто з вас хоче забрати мого автомата? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати автомата? Хто хоче забрати мої ножи? Хто хоче забрати? Нехай підійде і попробуй забрати.
Буде носити АК-74 і роззброюватись не збирається. Активіст правого сектору Сашко Білий, він так сам себе назвав, прийшов на засідання президії Рівненської обладміністрації з автоматом Калашникова та вимагав провести повну люстрацію влади в області. Забирати зброю у чоловіка бажаючих не знайшлось. Це, можливо, було і не надто миролюбиво, але схоже, що українці за 3 останні роки доведені до відчаю, віддавати задурно кров'ю виборену перемогу не збираються. Про останні здобутки Євромайдану та про пошуки найвищих колишніх, що вони тепер бігають та переховуються, просто вже готові говорити мої колеги. Я вітаю вас на 2+2. Настала пора наших новин. На півострові найбільшому українському вибухонебезпечна склалася ситуація. Рада міністрів Криму оголосила про скликання позачергової сесії. Чутки ходять про нові кордони. Де ви є? Янукович наче крізь землю провалився.
Створена група, вона працює.
Аваков із Наливайченком уже навіть звітувати про пошуки четвертого українського президента відмовляються. Перша офіційна на честь героїв.
За таких дітей їм не то, що вулицю назвати, це я б планету б назвала їхнім іменем.
Їх ще не поховали усіх, а на Черкащині вже існує вулиця імені Небесної Сотні. Долар росте і наближається до історичного максимуму. Сьогодні курс американської валюти зріс ще на 5 копійок. Якщо вчора купити валюту можна було за курсом 9 гривень 5 копійок, то вже сьогодні за американський долар правили 9 гривень і 10 копійок. Українці панічно скуповують американські гроші. В столичних обмінних пунктах каси порожні. Застати долари в наявності практично неможливо.
Просто все спрашивают, а как он будет расти или нет. Говорят, что в казне денег нету. Со вчерашнего дня вырос на 5 копеек.
Мало сегодня сдают, видите, 60 долларов. Вот могу продать, если нужно. А вот то, что сдают, все забирается, все.
Столиця українська, їм не указ. Новим очільником Севастополя став підприємець і громадянин Російської Федерації Олексій Чалий. Попередній владі більше 10 тисяч мешканців міста висловили недовіру. Своєю чергою тамтешні активісти, що у бік Росії вже не ховаючись, споглядають, закликали містян ігнорувати вказівки Києва. Пара сотень мітингувальників, що стояли під російськими триколорами, вимагали провести позачергову сесію Верховної Ради Криму та призначити референдум. Яким може стати статус автономії вже завтра? Репортаж із Криму.
Другий день стоїть Севастополь. Сьогодні люди зібралися, щоб проконтролювати, як виконує свої обов'язки новий очільник міста – російський бізнесмен Олексій Чалий. Напередодні пізно ввечері депутати міської ради створили нове управління із забезпечення життєдіяльності міста і фактично передали керування Чалому. Вже сьогодні у Севастополі нове призначення обговорюють навіть бабусі, що їдять гречку і бутерброди просто у парку.
Ну, коль такое случилось, представили нового мэра. Я с удовольствием его воспринимаю.
Великолепный человек. Он восстановил 35-ю батарею. Там такой пантеон сделали. Он даже еще покруче.
Сам Чалий інформацію про російське громадянство не заперечує і розповідає про плани на майбутнє. І далі формуватимуть загони народної самооборони, кардинальних реформ у місті поки що не буде.
Я сказал, что это назначение больше похоже вот на последние дни обороны Севастополя. Сейчас тенденция к общему ухудшению, естественно, в целом как бы на Украине экономической и в Севастополе в частности.
Російський слід від сьогодні і у Сімферополі. Туди приїхали депутати Державної думи і одразу заявили, питання приєднання Криму до Росії вони готові розглянути дуже швидко.
Что касается присоединения Крыма к России, в том случае, если это будет позиция референдума или Верховного Совета Крыма, мы будем эту ситуацию изучать и будем изучать ее, наверное, достаточно быстро.
Тим часом під парламентом Криму зібралися кілька сотень людей. Люди кличуть голову Верховної Ради півострова, від нього вимагають рішення про непідпорядкування автономії Києву. Однак керівник парламенту у заявах стриманий.
Наши действия будут адекватны их поведению. Если они дальше не будут нас слышать, если они будут делать все для того, чтобы нас уничтожить, у них ничего не получится.
На завтра депутати Криму призначили позачергову сесію. У порядку денному два питання – про політичну ситуацію та звіт Ради міністрів Криму. Зазвичай таке формулювання означає відставку кримського уряду. Мітингувальники вимагають провести референдум про статус півострова, автономію у складі України чи Росії або ж повний суверенітет. Вікторія Орел, Наталя Сафіханова, Армен Погосян і Андрій Заходський. Новини 2+2.
І у Миколаєві лякають людей правим сектором. Містом ширяться листівки, які починаються словосполученням «правий сектор». А далі у тексті містян лякають тим, що вони, кожна родина, має віддати половину своєї житлової площі на революційні потреби. А саме під склади зброї, медикаментів та для розселення революціонерів. Щоправда, досі жодних ознак того таки правого сектору у Миколаєві не помітили. Бодай одного активіста жителі на власні очі не зустріли. Місто нажахане, занепокоєння підсилилось після знесення пам'ятника Леніну, який спочатку штурмували мітингувальники, а згодом таки демонтувати вирішила міська влада.
Утім, по Миколаєву ширяться чутки, що Леніна повалили саме приїжджі радикали. І незабаром вони повернуться по монумент воїнам-ольшанцям. Його навіть узяли під цілодобову охорону. Усі політичні сили міста, і провладні, і опозиційні, тепер переконують, що це провокація і хтось навмисно нагнітає ситуацію. Втомилися. Треба радитись. Верховна Рада не голосуватиме до ранку четверга. Але ще сьогодні депутати встигли прийняти кілька важливих рішень. Зокрема, є шанс, що українських високопосадовців, причетних до розстрілу та загибелі активістів Євромайдану, судитиме Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. І урядом, каже Ірина Павлунок, вони ще не визначались.
Падіння зірки радянської із куполу Верховної Ради. Поки скелелаз збивав зорю, люди пікетували парламент із гаслами про люстрацію.
Чого бояться депутати? Нехай несуть відповідальність Герман, ідеолог головний партії Януковича.
Уже нічого.
Хай відповідальність несе Олена Бондаренко, де вона
До речі, цікава ідея, я підтримую.
Ключове на сьогодні рішення в парламенті – звернення до Гаазького трибуналу. За злочини проти людяності депутати просять притягнути до відповідальності Януковича, Захарченка та Пшонку. Інші прізвища, кажуть депутати, можуть з'явитися під час слідства.
324 за, рішення прийнято.
Конституційна більшість, включно із регіоналами, тривалий час наближеними до Віктора Януковича, проголосували «за».
Я голосувала за звернення, тому що я вважаю, що це великий шанс для того, хто не винен, доказати свою невинність. І це справедлива буде кара для тих, хто винен.
Разом з тим, звернення, яке сьогодні ухвалили депутати, це разова акція щодо співпраці з трибуналом. Для того, щоб юрисдикція Міжнародного кримінального суду поширювалась на Україну, треба ратифікувати Римський статут. Держава підписала його ще 14 років тому, але затвердження у Раді так і не відбулось. Від обіцянки це зробити опозиція, яка стала владою, не відмовляється. Кажуть, хочуть дотриматися юридичних процедур. Вони пов'язані зі змінами до Конституції.
Зараз, от зараз цю мить ховають 16-го свободівця, який загинув від рук тих бандитів. Ви думаєте, що після того я можу щось забути? І я можу кому-небудь щось пробачити? І не тільки я.
І ще одне парламентське рішення – вибори у столиці. Міського голову та Київраду обиратимуть 25 травня разом із президентом. У багатьох виникає питання про іще одні вибори Верховної Ради.
На всіх нас є відповідальність за Майдан, і на провладних, і на опозиційних. І цей парламент винен, цей парламент має піти у відставку, прийняти рішення про позачергові вибори парламенту, для того, щоб в новий склад парламенту вже прийшли нові особи.
Судячи з того, що до цього часу ми не бачимо проект коаліційної угоди, нам треба оголошувати позачергові вибори до Верховної Ради України.
Створення уряду депутати зараз називають парламентським завданням номер один. Ввести у Кабмін політики пропонують активістів з Майдану, фахівців у своїх галузях. Хто буде прем'єром, консультуються. Найчастіше називають прізвище Яценюка. Сам він відповіді уникає.
Перед цим урядом будуть неймовірні виклики. І треба відверто абсолютно говорити, Що ті, хто йдуть в цей уряд, вони з одного боку рятують країну, з другого боку вони повинні бути свідомі того, що вони чинять політичне самогубство.
Тим часом свої вимоги до потенційних урядовців висунули майданівці. Не хочуть бачити серед міністрів тих, хто працював в уряді з 2010-го, був співробітником адміністрації президента, а також входить у сотню найбагатших людей України. А контролювати депутатів активісти взялися вже.
Зараз наші депутати далі бавляться політиканством. Я хочу, щоб вони зрозуміли, що український народ вже навіть і в Верховній Раді.
Володимир Парасюк, скромний сотник, який змінив хід історії, сьогодні був на перемовинах з політиками. Паузу для консультацій щодо уряду парламент взяв до четверга. Люди під Радою стоятимуть. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко та Максим Шинкаренко. Новини 2+2.
Кого судитимуть у Гаазі, якщо це все-таки станеться, тепер теж велике питання. Складається враження, що громадянина Януковича, чиновника Клюєва, міністерку Лукаш, спеца Якименка, розвідника Ільяшова ніхто навіть не намагається шукати. Принаймні, новопризначені сидіти у силових кріслах Аваков із Наливайченком звітувати людям про перебіг пошукової операції відмовляються і відмовлятися, хай почують таке на Євромайдані, не соромляться.
Попри заяву виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, що Януковича оголосили в розшук, усі силові відомства офіційно від цього відхрестилися. І навіть прикордонники, які похвалилися тим, що кілька разів не випускали його літак, виявляється, зробили це лише на голому ентузіазмі. Формальної вказівки перешкодити виїзду колись першої особи не мають. СБУшники кажуть, неправда, шукають.
Такої інформації СБУ має з точністю до навпаки. Створена група, вона працює, і в тому прикордонники з нами ефективно працюють.
За непідтвердженою інформацією кримських журналістів, Янукович може принишкнути у Севастополі на базі російської морської піхоти у Козачій бухті. І нібито ще вчора для нього підготували десантний човен Чорноморського флоту Росії для того, щоб той безперешкодно покинув рідний берег. Захарченко, Пшонка, Клименко, Портнов та Клюєв. Про їхнє місце перебування теж нічого не кажуть силовики. Голова адміністрації Віктора Федоровича пішов у відставку. Андрій Клюєв каже, що вчора нібито на українській території папір віддав особисто колишньому патрону. Сам Клюєв у своєму маєтку останні кілька днів не з'являвся.
17 числа я був на роботі, то на 19, то тут движення було велике, рух був. І мерседеси ці їхні моталися сюди-туди, моталися і охорона, і бусики, і, коротше, рух був дуже великий. Та навряд чи він тут був. Тим більше вже по телевізору передали, що він в розшуку.
Крім того, сірий кардинал колишньої влади заявив, зараз лікується у Києві. Після поранення йому нібито прострелили ногу. А тим часом у Генпрокуратурі кажуть, що вже готові оголосити 50 особам підозри про скоєння злочину збройного придушення Майдану. За фактом умисного вбивства 74 громадян уже розпочати розслідування. Назвати всі прізвища пообіцяли трохи згодом. Віталій Афанасьєнко, Ірина Павлонок та Валентина Мудрик. Новини 2+2.
І буквально щойно стало відомо, що за статтею «Умисне вбивство» офіційно у розшук оголосили Януковича. Про це буквально кілька хвилин тому стало відомо від Генпрокуратури. Слідство ведеться за статтею «Масові вбивства людей». Частина перша – умисне вбивство з обтяжуючими обставинами. Розшуком начебто вже займаються Служба безпеки України та Міністерство внутрішніх справ. Звірі та літерні у чергу вишиковуються. Хтось, аби покаятися привселюдно зі сцени, як це було із львівським «Беркутом», хтось, щоби виправдатися. Командири «Омеги» нині запевняли, що по людях на Грушевського та Інститутській бійці їхнього підрозділу не стріляли. Обурилися навіть, переконувати журналістів вийшов Аса, більше відомий широкому загалу як полковник Сергій Асавелюк. Є версія, що саме він стріляв особисто 20 лютого по людях та керував діями однієї із розстрільних команд. Євгеній Агарков дослухався.
Служать українському народові і кажуть, до його кровопролиття вони не причетні. Елітний спецпідрозділ «Омега», який звинувачують у збройному придушенні Майдану, запросили пресу, аби сказати, що це не так. Стоять удвох, опустивши очі, і тихим та спокійним голосом перед телекамерами захищають своїх бійців.
З мого підрозділу зробили, його назвали ескадроном смерті. Я хочу офіційно заявити, що Омега нікого не вбивала.
Тітушка, боєць спецвідділу «Тінь», Лаванда на прізвисько Аса, людина, яка нібито віддавала накази вбивати людей, стріляв зі зброї сам і вже покинув нашу країну. Так ЗМІ писали про Сергія Асавелюка. Насправді ж він координує спецпризначенців.
Мене показують там на якихось фотографіях у шоломі, в бронежилеті. Якщо я керівник, я вже просто не зможу фізично бути простим учасником бою.
З тітушками опинився випадково, пробігав якраз попри них. Заперечує інформацію Геннадія Москаля. Бійці «Омеги» в антитерористичній операції хоч і брали участь, але вже після стрілянини.
І вони вели тільки спостереження.
Їх можна було відрізнити по чорному спецодягу з написами «Міліція» або без них. На одязі також у декого могли бути жовті, сірі та зелені наліпки. У їхній групі також були снайпери.
Один снайпер знаходився на розі вулиці Банкової, Інститутської. Інший снайпер під прикриттям знаходився біля будівлі будинку культури Кабінету міністрів.
Але ніхто, кажуть, людей не вбивав. Ось на цьому відео чітко видно, як людина у чорному камуфляжі робить кілька пострілів з автомата Калашникова.
Цього бійця омегівці не впізнають, але додають, силовики мали право на застосування зброї.
Вони вели стрільбу не по беззбройним людям, а по конкретним озброєним особам з числа майданівців, які в них також стріляли.
Бо, мовляв, зброя у мітингувальників таки була, і це чітко видно на відео. Та бійці у бійні підозрюють загадкову третю силу.
Дима, вижу окно открытое тоже. За деревьями стрелять не могу.
Ну, на нашу думку, дійсно є третя сторона. Хто ця сторона? Невідомо.
Вогонь вівся з готелю «Україна» зверху вниз. Пробоїни в знаках про це дуже добре говорять.
Версія про провокацію невідомих найманців у пресі лунає не вперше. Але до того моменту, поки ті такі спецпризначенці власноруч за вуха на Майдан не притягнуть бодай одного зі снайперів, що погодився за гроші штабелями вкладати українців, словам Альфи, Омеги, Тигрів, Барсів або Беркутів не буде жодної віри, а 83 смерті загону Небесної Сотні висітимуть на совісті вітчизняної офіційної спецури. Євгенія Гарков, Дмитро Сапронов, новини 2+2.
З одного боку, підрозділи силовиків із звірячим іменем один за одним стають у чергу на каяття, з іншого, дотепер жоден зі спецпризначенців не зізнався, що калічив людей у будинку профспілок та підпалював багатоповерхову споруду у середмісті столиці. До мережі потрапило відео, відзняте 19 лютого надвечір. На картинці без жодного монтажу видно, як активісти відчайдушно намагалися врятувати поранених побратимів. Утім, входи виявилися заблокованими і дотепер невідомо, скільки саме людей згоріли всередині живцем на верхніх поверхах будинку профспілок. Члени майданівської самооборони кажуть, що у будівлі відрізали воду, тому загасити пожежу не було жодних шансів. А рятувальники їхали на виклик більше як 2 години. Нагадаю, будинок профспілок запалав після того, як у будівлю з заднього входу зайшли беркутівці. І те, що там були загиблі, ми маємо власне відеопідтвердження. Натомість до цієї миті жодна слідча група не зайшла всередину, аби відшукати сліди звірячого рейду спецури.
Там не одна людина, це, наскільки мені відомо, це третій, за сьогодні, що наші медики витягнули, це третій обгорівший труп людини.
А де саме? Звідки саме з будинку профспілок? Це поверх.
Третій поверх, на третьому поверсі всі евакуювалися.
На третьем эвакуировались, седьмого где-то говорили.
Рукопис в Україні є перша вулиця, названа на честь майданівців, котрі загинули в центрі Києва. З'явилася така на Черкащині у селі Свидівок. Місцеві жителі впевнені, що замість вулиця Леніна значно доречніше тепер буде і на табличках будинків, і на поштових конвертах писати «Вулиця Героїв Небесної Сотні». За таке рішення депутати сільської ради проголосували одноголосно.
Увечері ми плануємо організувати Алею слави.
У центрі села чоловіча рада. Сьогодні на центральній площі мають встановити алею слави Героям Небесної Сотні. А завтра на вулиці Леніна замінять таблички. Їх уже замовили після вчорашньої сесії села.
Молодь двох сіл самоорганізувалася, скоординувалася. Ми підійшли на сесію в будинок рад і почали активно піднімати це питання. В принципі, депутатський корпус нас підтримав.
Проголосувала більшість. Реєстраційна служба без зволікань і зайвої бюрократії внесла рішення сільської ради до єдиного державного реєстру. Чиновники обіцяють, проблем з оформленням документів для жителів не буде.
Люди, які будуть робити спадщину, оформляти документи, які все одно вони будуть згідно нового законодавства витяги з реєстру робити. І витяги в реєстрі буде вже написано, що це вулиця Героїв Небесної Сотні, а у дужках буде написано вулиця Леніна.
Ну, я думаю, що правильно, нехай перейменовують, як воно, Леніна, комунізм. Воно не нужно, хай перейменовують.
На самій вулиці Леніна місцеві жителі не проти перейменування. Кажуть, їм за честь жити на вулиці Героїв, юних і безстрашних, які ціною життя відстоювали нову Україну.
Важко передати, що відбувається на душі. Непередаваєме ощущення. Камінь. Дуже, дуже жалко цих людей, які загинули.
За таких дітей їм не то, що вулицю назвати, це я б планету б назвала їхнім іменем.
Втім, у селі по-різному поставились до перейменування. Активісти кажуть, не всі підтримують зміни. Зі Свидівка на Майдан їхало багато чоловіків. Тоді з них глузували і насміхалися. Тепер чимало охочих розділити славу.
Зараз багато елементів псевдореволюціонерів починає активізуватись, кричати, що вони великі революціонери, чи гевари місцеві. Ну, історія всіх розсудить.
У Свидівку вулиця Героїв Небесної Сотні поповнить список вулиць героїв. Тут уже є вулиці, названі на честь загиблих афганців та героїв Великої Вітчизняної.
Вони заслуговують на те, щоб їх пам'ять пам'ятали не тільки ми, а й ті, хто після нас залишиться.
Світлана Тараканова, Владислав Стульський, Черкащина. Новини 2+2.
Рукописи горять, навіть палають. Напередодні була інформація, що знищували папери на четвертому поверсі споруди Мінздоху на Львівській площі. Нині репортери 2+2 стали свідками полум'я, яке поглинало документацію на території однієї із частин внутрішніх військ. Діло було у самому середмісті столиці, у військовій частині 3001. Ольга Максимова попитала командирів, які секрети вони прагнули поховати.
Вогонь на задньому подвір'ї військової частини сусіднього будинку побачили опівдні. За словами очевидців, строковики розвели багаття у бочці, а потім просто під парканом. У нього кидали аркуші паперу А4.
По нашему мнению, что было видно, что там не рукописный текст, печатные какие-то документы, таблицы, Фотографии какие-то были. Вот они немножко палят, по чуть-чуть подносят.
Військова частина 1301 забезпечує конвой затриманих до апеляційних, Конституційного та Верховного судів. Тут кажуть, що наказ озброюватись та виходити проти майданівців виконувати відмовились 18 лютого. Нині частина живе спокійним життям. Один з офіцерів проводить нас до того місця, де солдати палили документи. Він переконує, ніяких секретних паперів серед спалених не було. Лише конспекти з бойової підготовки конвойних підрозділів за минулий рік. Оскільки у них є прізвища, звання та власна програма, вони не для стороннього ока.
Ну, потому что у них есть. Здати на макулатуру ми їх не маємо права, тому що це документація для службового користування. Ми її можемо або знищити через знищувальну машину, якої на частині із-за недостатка фінансування нема, або спалити.
Ці конспекти з бойової підготовки, переконують у частині, протягом року зберігають у таких теках. Саме тому вони були у руках паліїв.
План БП, розклад занять.
На місце пожежі керівництво частини запросило представника самооборони. Він упевнений, ніяких секретних наказів тут не знищили.
Якщо командир частини приймає рішення перейти на сторону народу, да, то я думаю, що це вже перекриває всю цю крамолу, яку ви питаєтесь тут довести. Ну, розумієте, ну ви ж подумали, що тут якісь таємні накази, не знищені, ну, тобто якусь крамолу. Ні, цього не було. Я вам за це ручаюсь.
Ольга Максимова, Андрій Марченко. Новини 2+2.
Все на сьогодні. Здійснення сподівань бажаю усім і жодних сумнівів, що перемога буде неодмінно. Бережіть себе.